Наснився мені чудернацький базар, під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівинний гірш, а другі, як бідні міньйони, хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони, де хто щастям своїм платив, де хто платив сумлінням. Дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки тасуючи дні до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму. Ти собі затям, сказала вона сувора, за мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати. І я її прийняла. Як закон, і диво велике сталось, минула ніч і скінчився сон, а доля мені зосталась, я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці».